Особою, якою я користуюсь. Я Це Бо машина Андрій просто. Але я журналіст. Вислідувач. Це Жук. ваші документи? А? Ні, ні, не мої документи, а документи, якими я користуюся. Так. Андрій Жук, це ви? Ні, ні, це е, особа, якою я користуюся. В смысле, особа, якою. Е, я мужчина Андрій просто. Людина, звичайно. звичайна. Я людина, мужчина Андрій. Приєм. А Це а документи, це ще... ями, якими я користуюся. Ви чужими документами користуєте? Як вам сказати, я людина, на людину ж документи можуть платити? Ну я ж не тумбочка чи машина, на яку документи є. Я просто ну, дивіться, документи. у вас документ, це ваша фотографія? Ні, то фотографія якби мого обліку, да? ну це не я. Я от перед вами, а на фотографії просто облік мій, да? ну, фотографія. Просто хорошо. Я користуюся, як і ні, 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 я не особа, я мужчина Андрій ще раз кажу. Ну як може людину посвідчувати документи? Особа, паспорт освідчення не особа. Посвідчення ні, ні. ні. Ви не розумієте, що я я маю документ, якими користуюся. Посвідчення ну, водія ваше паспорт громадянина України. Ви що? Ну, людина паспорт, не компетентні? Я маю право на громадянство. На В смысле, громадяни... Ну як може людина К мати яким це? Чині? Ми про що зараз говоримо? Я прийшов злочину, От я журналіст, я користуюсь документами. Це не мої документи, я користуюсь ними. Я ж не. якась тумбочка, як... на яку документи. У я... мене нема паспорту. У мене нема документів. У мене є документи, якими я користуюсь. Паспорт, де ваш? Ми зараз не про те говоримо. Дивіться, я бачите. Хочу... То... Я теж багато чого Коребірить хочу. Ваші документи. Ви з от, я працівник поліції. Ну добре, я за вас радий. Добре. Ну, то, що Власне, на своє посвідчення особи. І не особи. Я кажу, перед вами стоїть людина. Ви що не бачите що? Яке, як у людини можуть бути документи? Я ж не тумбочка, на яку документ. Ми не про те зараз говоримо. Ви відходите від ситуації. Дивіться. Чи ви щось не розумієте? Я хочу зараз заявити за економічний злочин. No. No. То що ми проблема? Я щось просто не розумію, про що ми зараз говоримо. Прізвище ваше. Та не моє прізвище. Ваше прізвище, будь ласка. Ви щось путаєте. що ви я куди прийшов? Не ваше прізвище. Ви ви ну, документи ви хочете? З людиною, що не бачите що? Андрій Жук, правильно? Ні, неправильно. Це є документи, які називаються так. Я просто Андрій Мишин. Ви, може, некомпетентні, то запишіть, подасте вище керівництво, вам дадуть зрозуміти. Ми взаємодіємо з вами через оці документи. Ну, я ж не можу мати документи людини. Ви, ну, трошки... ви, може некомпетентні, ви ви... Дивіться, нам, я ні. просто, напевно, ви, якщо ви некомпетентні, про що я говорю? Ну, ви мали би мати, розумієте, що людина документів немає. Давайте я заповню на кого і до додаток я допишу вам спочатку роз'ясню ситуацію. Це є, як мені записати це головне управління по місті Києва, правильно? Чи? проживаєте, де в місті Києві? Ну, на території зі мною. А це просто дані, дані, дані паспорт. Дивіться, Добре, я зараз е подивлюсь по базі ПНТ, хто е е е ви. Дивіться, я людина рух, перед вами. Дивіться, адресу, дивіться я спочатку проживаєте. хочу повідомлення. Це. Да, то, то зараз да, справи запиші, немає ситуації. Да, я зазначив, я можу написати тут адресу, яка зазначена в документі, яким я користуюсь. Правильно? Вам, вам потрібно. Що, ви, що ви хотіли дописати? Це є просто повідомлення про економічний злочин. А я потім дам зараз доповнення. Я вам хочу роз'яснити і ви маєте це. Я просто щось не розумію. Він повідомляє, що так. по вулиці. Такі-то, такі-то є підпильні І Ігровий покер на гроші. І плюс там деякі моменти я всі хочу викласти. І ви згідно цього закону, закон України ЧТТ, правильно? 198. викривачів, Маєте надати певні моменти. Ну, все, да. Всі документи, через які ми будемо взаємодіяти, я вам зазначаю. Тобто я офіційно хочу, щоб ми розкрили злочин економічний на декілька сотень мільйонів гривень, Бо тому що оці казино не сплачують ліцензію в рік по 72 мільйони гривень. Воно працює вже другий рік. І Друге казино працювало до Нового року. Є схема, як її розкрити. Воно зараз типу, офіційно, але декілька місяців воно працювало неофіційно, не платило налоги, не платило. Ліцензія 72 мільйони гривень, плюс обіг незаконної валют. Це документи, які підтверджують, У що... в мене є всі факти повністю для розлоблочення. Е, ну, повністю дані, сандерська інформація. Просто це дея... е, тим, що в мене, я, наприклад, туди мені сказали, що є підпильне казино на Максима Залізника. Я туди, а, туди заходив, мене не пустило, а потім, а от... так, Київ. Вулиця Гетьмана мазепи три і ой, гетьмана Мазе Водима гетьмана там це працювало. казино Казіном, от що тут через дорогу зразу знаходиться. Воно зараз вернулось назад, но воно півроку працювало без ліцензії і не платило налоги на території готелю Меркурі на третьому поверсі. Вони підпольно там працювали, типа під прикриттям фабету казино. А фабет казино власники має ще одне підпільне казино на Максима Залізника. 3, я туди тобто, просто мене вона? туди не пустили, бо я з ними. Тобто, бо, ви бо... зараз хочете е, написати заяву. Не, не, того, не заяву, повідомлення про злочин. Що у Повністю м -м, да, є у... ці. І ви згідно закону маєте мені дати довідку особі моїй викривача статус і дати номер ЄРДР. А потім вже по належності ми будемо розглядати згідно закону слідчо-оперативна група. Я дам свою інцендарську інформацію, хто покриває, хто там до того всього має. Ну тобто всі належні згідно цього закону України, які виданий повністю всі зараз. приймемо заяву про повідомлення про злочинного да. правопорушення на вашого надасте пояснення роз'яснення поданому угу. І і зазначаю ми там... зареєструємо дане дане дану заяву вашу. Я вам дам талон. Що ви звертались? Ні, ні, талон, талон. Ви зазначите себе протокол, де там мені ну да на, на, на розрахунок 214, чотирнадцяти згідно з України про звернення громадян. Ні, ні, не звернення, звернення. Це, це закон України. от, про особливий статус виправача мені. Правильно, ви ж закони читаєте, знаєте, такий закон 198 і поправки номер 50. Народичний. Ну ви поцікавтеся, бо якщо ви не компетентні, да, да, що є таке, да. да от і, згідно закону, мені має на дані бути от по цьому закону повністю статус викривача. І повністю моменти, щоб ми могли провести, і в мене була небезпека, щоб я міг провести всі слідчі, допомогти сприяти викриттю оцього злочину на сотні мільйонів гривень, щоб бюджет повернулись. Тобто, щоб ви не сказали, що я балабол мені нанести підтримку, правову підтримку. Ну там розберемося. Ну, всі моменти згідно цього закону. От і тому, що чуть пішла, БЕП покриває, втікають, відмовляється проводити слідство. Працівники БЕП саботують це все. Я зараз uh, чергую, знаходиш на добовому чергуванні. Я у вас прийму заяву, дану заяву розпишуть на виконавця, виконавець з вами з'явився зв і вже так, але згідно закону, у вас 24 години буде після подання заяви, щоб ви не тягнули, бо тому що я вже подавав, вони покривають, втікають від мене, не хочуть прикривати. Тобто, це є одні з покривачів. Я там останнє все зазначу в процесі, додавлю матеріал, щоб не було розходження, щоб маніпуляції різних, щоб це згідно закону було все. Ну, добре, чекайте, зараз він прийме Добре, можете не попросить, что не Все добре, чекайте. Добре, чекаю. Давайте я чекайте, а я це є головне управління в місті Києві, так? Так, так, да. Ага, кирилку. У П у УП, чи? Уп писати чи повністю? в повністю? ГУ НП у Управление.

Ні, ні, ми без бланків, я можу без бланку, то ви зазначите. Прийняття заяви про вчинення кримінального права. Ви собі заповняєте, я маю в мене свої протоколи, я маю право ж, правильно? Вони ж не обов'язково ваші бланки заповняти. Я нічого не мовляю, просто я кажу, я подаю повідомлення про злочин. Я заповняю бланк, Ви ознайомлюєте і підписуєтесь, як заявник. Дивіться, я повідомлення про злочин. Як заявник? Ну, я подумаю... Як заявник, ви підписуєтесь, ознайомлюєтесь, ми вказуємо. Ви протокол вашу... означає, ну, да, да. Да. Тобто протоколи маємо зараз... у вас пояснення по даному факту, реєструємо в єдиний mm -hmm. облік дану заяву. Я вам даю а, талон, повідомлення, що ви дійсно звертались а, по mm -hmm. даному факту. І ви чекаєте дзвінка з виконавця, виконавчих вашого. 24 години, Самі. я понял. Ну так як зараз по закону. Да? Зараз я до чергового зайду, зараз людина напише і я у вас заяву. Добре? Давайте, тільки давайте так, щоб сочат угу. Чекаємо. Тобто, а ви поки не можете тіпа, зазначити, щоб не було. Ну ми через скільки людей прийде той черговий? Я їду на на виходу. Зараз, не зараз через А що більше? Бо в мене теж важливе питання для бюджету, розумієте? У нас оперативна оперативного. Я зрозумів. Добре, чекаю, щоб не було просто маніпуляцій якісь. Давайте.